В продаж нова квартира, вулиця, стара назва Драйзера, нова назва Рональда Рейгана. Однокімнатна, новенька квартирка, будинок новий, але заселений, зданий, люди живуть, і лоджія велика. Вікна у двір виходять. Ось такий у нас вид. Далі коридор, кухня. Кухня не маленька, ну і не велика, і не маленька. Квадратної форми. Так, і санвузол. Санвузол теж хороший. Тут починали робити ремонт, плитка лежить. Є залишки плитки, щоб закінчити це все. Унітаз, ванна, рукомийник. В принципі, ось такий варіант. Недорого. На поверсі чисто, доглянуто. Територія навколо будинку доглянута. У будинку є стоматологія, кав'ярня, суші на замовлення та продуктовий магазин з тої сторони. Зараз покажу. Так, ось зоомагазин, продукти.